У нову амбулаторію на прийом прийшла місцева жителька Лідія Козій.
До лікаря то тиск, то кістки болять, то головні болі. Даже наш доктор, то він і по телефону посовітує, порадить завжди. А дівчата і маніпуляційні, і капельниці поставлять, і ну все, все. І на уколи люди ходять, бо в селі більшість вже залишається людей такого віку, коли вже і тиск, і різні захворювання, то відмови немає ніякої.
Щілини у стінах, обвалена стеля та холодне приміщення. Такою була амбулаторія, де раніше працювали медики, пригадує медсестра Віра Вакалюк. З колегами тіснилися в одному кабінеті. Нині має власний.
Це кабінет для щеплення, для щеплення дорослого і дитячого населення. Він обладнаний у нас новим холодильником, дуже приємно, нову шафу нам устаткували, столики.
І працювати, говорить, тут тепер одне задоволення.
Дуже гарне розташування кабінетів. Пацієнти один з одним не пересікаються, не, не заважають один одному. Світло, тепло, дуже, дуже гарні умови нам зробили для якісного надання медичних послуг.
Два роки працює медсестрою Алла Зелененька. Каже, у новому маніпуляційному кабінеті вистачає всього для повноцінної роботи.
Оснащений тут маніпуляційним шкафчиком, столиком маніпуляційний, кушетка, у нас холодильник є, бойлер тут. Ну, комфортно, зручно тут працювати. Все окремо дуже комфортно і нам, і пацієнтам.
У денному стаціонарі нові меблі та необхідне обладнання, аби швидко оглянути пацієнтів, показує сімейний лікар Павло Педько.
Монітор для хворого сюди підключається, ми можемо постійно дивитися за рівнем кисню, можемо постійно дивитися за пульсом, за частотою дихання. Також тут кардіограф новенький. Якщо потрібно зняти кардіограму, ми знімаємо тут кардіограму.
У стаціонар на крапельниці прийшов місцевий житель пан Михайло. Говорить, тут умови значно комфортніші.
Тут вже комфортніше, вже краще. Звертаюсь, бо вже, вже е, возраст такий, то вже приходиться звертатися. У мене гіпертонія, я, давлення, то приходиться частенько.
У кожного працівника свій комп'ютер та обладнання, яке пришвидшує роботу, розповідає лікар.
Мені, як лікарю, зміни в цих нових технологіях, мені просто дуже це все інтересно. Не все я ще розумію, ну стараюся чогось навчитися. Легше набагато працювати з комп'ютерами, чим, скажімо, з паперовими носіями. Я можу сам подивитися, якщо мені щось не ясно, я можу по телемедицині зв'язатися з, з лікарем, який буде знаходитися в Києві чи в Черкасах, і разом з ним вирішить питання хворого.
Зі слів Павла Педька, у закладі працює п'ять осіб. Цього вистачає, аби надавати послуги усім пацієнтам. А їх у чоловіка задекларовано вісімсот п'ятдесят. Та всього у районі понад тисячу двісті осіб, яким також допомагають, виїжджаючи на виклики.
Медицина, так само, як і життя, вона все йде вперед.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.